Через російські обстріли та різкі перепади напруги минулої зими пошкоджень зазнали мережі в більш ніж десяти багатоквартирних будинках нашого міста. Але значну частину вдалося відновити силами підприємства по обслуговуванню житла. Найкритичніша ситуація прийшлась на Дніпровський двадцять.
Повністю все, все повигорало, можете подивитися, зняти, як тут все чорне. Було коротке е, замикання, і після короткого замикання дом був повністю обезструмлений. Приїхала наша бригада і встановлювали світло.
Першочергово було проведено обстеження пошкоджень, складено дефектний акт та проведено експертизу. Після фінансування відповідних заходів підрядна організація приступила до виконання робіт. Було замінено всі автомати та лічильники. Наразі головний ввідний щит повністю готовий до роботи.
Від цього щита у нас живляться квартири, е, освітлення під'їздів, е, ліфти і все обладнання.
Аналогічні роботи проводяться зараз за адресою Будівельників одинадцять та тринадцять. Цьогорічна зима також може бути вкрай складною, адже агресор не полишив планів заморозити українців, обстрілюючи об'єкти енергетичної інфраструктури. Проте на даний час ми більш підготовлені до такої ситуації і маємо надію, що ця зима стане не такою важкою. Все ж просимо кожного подбати про безпеку своїх домашніх електроприладів та квартирних електромереж, аби унеможливити стрибки напруги та короткі замикання.